Всіх вітаю! Зараз в Україні Великий піст. Сьогодні ми приготуємо смачну, корисну пісну страву паштет з квасолі. З вас тисяча вподобайок, підписочка на канал, а я до справи. Швиденько пробіжимося по інгредієнтам. Є два варіанти. Квасолю варимо самостійно або йдемо в магазин, придбаємо готову квасольку. В такому випадку у нас ще буде приятний бонус, у нас залишиться баночка з кришечкою. Далі нам буде потрібно одна середня морквинка, дві середніх цибулинки. І зараз я їх швидесенько пожарю. Саме головне не пересушити овочі, щоб в них залишилися корисні елементи та наші вітамінки. Відкриваємо нашу баночку, зливаємо юшечку. До речі, кому дуже цікаво, цю юшку не викидуємо. Якщо у нас буде дуже густий паштет, ми вирівняємо консистенцію. А кому дуже цікаво буде, з цієї юшечки можна зробити пісний майонез. Кого зацікавить, пишемо в коментарях майонез. Якщо достатньо набереться кількість людей, яким буде цікаво, я обов'язково приготую майонез на цій юшечці. Беремо мірний стакан або будь-яку тару, в якій вам буде зручно перебивати наш паштет. Висипаємо туди нашу цибульку, ой, <laughs> цибульку, квасольку, вже бачите, заговорився, нічого страшного. Додаємо чотири-три зубчика чесночка для пікантності. Хто його не любить, не додаємо. Зверху викладаємо нашу піджарку. Та додаємо ваші улюблені спеції. В мене це сіль, перець, паприка копчена та трішечки карі ніжного я додаю для такої нотки. Все, додаємо всі спеції, беремо блендер та перебиваємо. Коли ви все гарненько перебили, обов'язково коштуємо на сіль. По солі все ок, чесночок гарненько, гарненько так прямо віддає. З приводу консистенції, бачите, він должен вийти у вас такий, що ви перевертаєте і він не випадає. Ой, трошки капнуло, <laughs> ну таке буває, нічого страшного. Оформлю подачу, вам все покажу, розкажу. До нашого паштетика зробили таку композицію, додали гріночок, зробив я їх в тостері, можна обсмажити на пательні, в духовці, можна купити готових, різниці немає. Трішечки для декору зеленої цибульки. Все, наша страва готова.
Бюджетна, смачна та пісна. Зараз буду дегустувати. Ложечка, беремо гріночку, оп, перекладемо, не тікай. Всі гріночки тікають, все беремо. Він ще постоїть в холодильнику трішечки, стане густішим. Свіжіший він завжди такий ніжненький, ніжненький. Все, мажемо, куштуємо. Паштет бомба. Реально бомба. Підсумуємо. Смачний, бюджетний, соковитий. Що я хочу сказати? Треба готувати, треба коштувати. Більше тут нічого казати. Приготуєте, скоштуєте, обов'язково в коментах напишете результат вашої натхненної праці. Така малесенька-малесеньке прохання хочу з вас. Підпишіться. Вам не тяжко, мені приємно. До зустрічі, мирного неба. Далі буде.